Так, народ, привіт. Коротше, Пасха прийшла. Я вже на роботі, так що стоїть завантажений. Їду на Київ. Так що роблю обхід і поїхали. Так, поїли. Ось кафешка. Сама улюблена, верніше найулюбленіша. Та двісті чотирнадцять або який, або плюс-мінус один другий кілометр. Київ Чоп, броники. Ще водички взяв. Жара. Шарик світи. Так що таке. Хочу ще зараз перевірити тиск коліс, бо жара, щоб вони були перекачані. І буде їхати. Так, приїхав я на розвантаження. Вже одну точку викинули. Пів, пів третьої чи пів четвертої, вже не пам'ятаю, навіть не пам'ятаю. Я не знав, що у них тут цілодобово. Цілодобово розвантаження. Ну нічого, якби не проблема. Мені з одного боку і краще. Так що, а їдемо прямо зараз. У мене ще друга точка, але вони вже цілодобово не працюють зранку. Так що якось так. Завантаження. Тут вже завантажилося, пару профілів залишилось. І буду виїжджати. Коротше, їду на Стрий. Якось так. Пашин підписчик. <laughs> І так, що народ, броники, кафе, стаємо. А як пропустити? <laughs> Ну, насправді часу немає ні готувати. Ні готувати, ні навіть в магазин йти. Ну, поки шарик світить, треба їхати. Так. От тут у нас якраз паузу ми робимо спокійно. Відпочинемо. Міняємо на ліжечко і пішла сорок п'ятка. Поки нехай гарчить. Треба піти ступиці перевірити. Світло.
Ступиці і колеса. Не знаю, я так все роблю. Так що якось так. Чіп-чіп перевірив. Все хороше. Нічого не перегріто. І все, якраз обійшов, ще можна антифриз подивитись, бо я ж міняв його. Може, треба долити. Є, є заходить. Є. Так що якось так.
Я был так просто за интерес, полторы миллиона.
Ну, зараз будемо їсти. Дивіться, що вам хочу показати. Котя.
Не знаю, какого года, какого года.
Спить.
Черный, черный.
Щось я нічого не знімав. Вже приїхав на завантаження. Підготовлено. Моршин. Їду на Славуту. Так що якось так. Йду готувати їсти, бо щось вже пару годин стою. Сказали, що на вечір аж буде завантаження. Так, що ми завантажили? Всього на всього. Видно, не видно, двадцять третє сімнадцять. Всього на всього. І ми вже виїхали. Заїхали ми тринадцять годин тому. Чітко. Що сьогодні працюю так, аж, аж гай шумить. Ну нічого, зараз я ще хочу лобове про... промити та й, та й будемо їхати. Завтра ніби може буде завантаження зранку, тому треба на ранок бути, щоб розвантажитись. Так. Е. Так що такі от справи. Їду я потрошки. Не знаю, ран... зранку, як зранку, вдень я не поспав. Ото в магазин по продукти пішов. Так як я думав, що я буду, мене зараз завантажить за пару годин до другої, до третьої, що там справи. А ні, не так то було, як гадалось. Та нічого, коротше. Їдемо, їдемо, та якось буде.
Шепетівська об'їзна. Будьте добрі, скажіть, як тут їхати? Ну, де той знак? О. Дві і пів тонни, сім тонн загально. Не мож, через місто не мож. Куди мені їхати? Будьте добрі, скажіть. А? Підеш через місто, штраф, сюди. У вас ніхто тут не стоїть. Але теж це порушення, як я, куди маю? От, щоб я не те, таке саме стоїть з обох боків. Куди мені, по повітрю чи туди через озеро поїхати? Сюди, сюди знаку нема, можна їхати. Але там далі знак по-любому є. Ну, потужно, потужно. Ні об'їзної зробити, ні, ні через місто не можна їхати. Або плати, блін. Платний проїзд триста сорок гривень, будь добре, віддай. А куди їхати нікого не колиш. Так, народ, без приключень нікуди. Пригоди мене переслідують кожен день. Вчора колесо, сьогодні цей штуцер. Це він отакий має бути. От він складається. Тут згнило повністю. У мене вже такий один я поміняв. Ну, не такий, але чуть інший. О, що моє. Оце новий пішов купив. Добре, що в магазині. Зараз покажу, де він стояв. Вчора колесо. О, диск залишився. Е, от колесо. Ну і може все, його вже викинути. Ще такий гарний протектор, його вже викинути. А чого викинути? А я вам скажу, що викинути, зараз вам покажу. Блін, Толіку привіт. Я не знаю, як ти ті колодки ставив. Для чого ти їх ставив? А тут зараз, бачите, мені мужик вчора поміг. Ми таку брусочок підставили, щоб колодка не калатала. Зараз покажу з цього боку. Ось, що з ними твориться. Ти для чогось тут обрізав. Для чого було обрізати, щоб скоба не могла ходити? Чи то інші колодки, чи що, я не знаю, коротше. Ну, завдяки тобі вчора я колесо одне втратив. Та нічого. Якось то переживу, тут біди нема. Тут просто в чому прикол, щоб колодки на, га, на цих, на ямах тако стрибали. І де той диск? І відповідно настрибали. А тут спереді стояв внутрішній диск. Паша поставив так. Мене, коротше, вдарило сюди колодкою. Ніпеля зірвало. На ямах їдеш, ти не чуєш, що там теліпає. Коротше, ніпель пішов. Колесо пішло, скільки я там двісті метрів проїхав, їм колесо викинути. Я зараз покажу, що воно сказав. Воно зсередини його диском прожувало.
О, як гарно видно. О, з одного і з другого боку так. Так що якось так. Класні пацани роблять класні речі. Так, а тут я вам хочу ось що показати, в чому проблема. Ось воно ось так ось має бути. От закручене. Зараз я наживлю. Ну от. О. І ось трубка йде на енергоакумулятор. На що замотував хтось, ну, коротше, не суть. І ось. В цьому місці воно прогнило, ну там почало шипіти. Коротше, я дві хвилини повітря нема. Дві-три хвилини. Трубка добра, все добре. О, тут ще є таке от з'єднання, теж треба буде. Вон там вон є. Коротше, тут є що чим зайнятися. Роботи багато. Ну я поки що оце роблю. Запускаємо. Там повітря нема. Ні. Да. Пишіть, не знаю, що то ролик, чи то ремінь. Пане ремінь, бо от, от перестав. Я там змащував нічого. Люфта нема. Що йому бракує, я не знаю. Так. Ось воно стоїть. О. Заставив. Зараз будемо дивитися. Так. Поки не шипить, вже добре. Зараз маю завантаження. Буду біля цього робити. Біля цього треба зняти, зробити. Ще тут шипить. Як шипить, вже цю трубку разів п'ятнадцять, певне. Ну, брешу на п'ятнадцять, разів вісім-десять. Вже її пере цей. Перепаю, не хоче. Купив нову трубку там, того мужика, що я брав. Штуцер той. От дві трубки, вони хороші. Так. Грубі, груба стінка. Бо там тонка стінка, воно, певне, через то і не обжимає добре. Буду це робити. Так. Кабіна підняла, значить повітря вже є. Тут тишина вже добре.
Тут також тишина. Ще зараз замовлю цього. Не замовлю, а піду куплю. Цей енергач не працює, піду куплю нового. І, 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 і ще щось я мав. Ну, коротше, тут треба трубки перекласти. Тут десь в мене була з'єднувач. Ось цей поміняти в мене є. Металевий зробити. Коротше, є чим зайнятися. Так, народ, що ми вже зібрав я? Один бік. Картина маслом. У мене просто слів нема. Хто це робив? Ну, я здогадуюсь, хто це робив, но... Коротше, нема слів. Тобто от так воно оця... Ця вся ситуація виглядає. У мене нормальних слів не вистачає. Тобі, хто то робив, великий привіт турецький. То саме. Взяти от обрізати, ну це ж колодки коштують як пів машини, треба зекономити. Ай, немає слів. Отак от воно скоба знімається, викинути можна. Так колодка от стояла. От що воно? Це воно, воно ось настільки ходило. А, не маючи колодок таких, ну, бо я не знав, що тут така ситуйовина робиться. У мене є старі колодки. З ось такою ось скобою, це приблизно така, як на оригіналі стоїть. Поставлю я їх, бо магазини закриті сьогодні. Тут чуть-чуть де, зазор є, ну то нічого страшного. Поїду, звернусь з рейсу, я замовив колодки і буду міняти. Тут є чуть зазор між цими. Думаю, вони сильно калатати не будуть, зеленькати. Ну, принаймні вони вже хоча б, я знаю, що вони не ходять. Бо ті тут от скільки міліметрів, півтора, може два. Ну, а ні, отут от більше. Зараз я щось придумаю. І ось так, такий самий цей бік. От, що воно вибило, це вже ми потім поставили. Там пан Михайло, якщо буде дивитися кимось, якщо якимось дивом попаде на моє відео, пан Михайло, який мені допоміг колесо міняти на цьому. У нього він на зерновозі на мані. Мужик став сам, це я запропонував. Ми, у нього був пневмогайковерт, ми колесо відкрутили. Він каже, давай поставимо такий брусочок, отакий, щоб колодка не бігала. Тобто вона зараз отут затиснута, вона не має ходу. Тільки вверх вниз, вверх вниз.
І отак, от так воно от виглядає. Ця ще якось трималася якимось дивною. Це менше повезло, ці взагалі не трималося. А, і ще хотів показати. От. На цьому боці не та колодка. От внутрішня, от її видно, вона по диску била. У нас тут стояла і теж гуляла. По диску било ось. Ось цей диск. А, ні, це правий диск. От лівий диск. От воно отут от било. І от. Ні, то не так колесо. А, то колесо там. Це, коротше, дядько мені підігнав, в нього було. Буду ставити його. Так, ніч на дворі вже. Ну, ще інші справи. Що зробив? Поставив ті колодки, що менше. У мене не були ось такі менші. Ось ця фігня, що стояла. Вона чуть-чуть ось ця менше виходить. Ну то нічого. Біди в тому нема. Я замовив інші. Ну, замовив такі, як треба, колодки нові. Е, є от зазор. Що там, що там, десь менше більше, але основне, що от вона там практично не ходить, може якийсь там і люфт є. Ну, коротше, стоїть добре. Навіть якщо от вона піднімається, то вона не набагато. Ну, тобто вона не виходить за межі е, округлості цієї. Так що все добре. З цього боку так само. От, зроблено. Так що переїхати вистачить, а потім поміняю на нові. Так що якось так. Ставлю от показувачі. А, то не те. Стан, от є в зборі. Такий самий протектор, як брідж. Там того бріджа я потім зберу. Так що, а може на цьому їздити, не знаю, подивлюсь. Так що якось так до роботи. А хто це в нас приїхав? <laughs> Гості. Шановні гості, дорога родина. Де ж він? Їдемо за Радіоном. Щось він казав, що любить ганяти, але він щось так помаленьку їде. <laughs> Ладно, жартую. Їдемо помаленьку, зараз десь заправка буде, зупинимось на ній, побалакаємо. Зараз ми того батя роздоженемо. <laughs> Вольво газує як має бути. Радіон любить ту педаль тиснути. О. Ха. Так, ми собі сюди. Так, заїжджаємо, зараз будемо каву пити з Радіоном. Але сцепочка гарна, доглянута, вимита. Не то, що я не маю часу помитись, то ремонти, то ще щось і немає. О, вульчик. Вульчик, вульчик, вульчик. Ми зараз десь запаркуємось. Зараз ми десь запаркуємось. Женя, привіт. <laughs> Сидимо з тебе <laughs> каву п'ємо, так що не переживай.
Кофе пьем, всем привет.
<laughs> Щось ми ще знімемо, а це його. От в Вольві сидимо, вон магнум стоїть. Зараз.
Да все там видно.
А я, воно в цьому відбиває. Нічого. Коротше, якось так, все.
Хороший кадр.
Все, Радіон поїхав, удачі йому. Ми зараз теж шайбу заповнюємо і їдемо.